третього березня щорічно весь світ відзначає професійне свято літераторів День письменника. З цієї нагоди обласна бібліотека для юнацтва презентує бібліотечну виставку «Письменники Прикарпаття молоді», на якій представлені книги авторів, що отримала книгозбірня в дарунок. А саме Володимира Качкана, Ярослава Ткачівського, Євгена Барана, Тараса Прохаська, Михайла Андрусяка, Марії Вайно, Любомира Стригналюка, Ольги Деркачової, Марії Ткачівської, Михайла Вереса, Оксани Кузів, Василя Бабія, Мирослава Пастернака. Письменники не тільки дарують книги, але й проводять творчі зустрічі з молоддю в обласній бібліотеці для юнацтва. Колектив бібліотеки вітає та бажає всім, хто віддає себе перу, творчого натхнення, безліч ідей для створення шедеврів. Нехай кожен твір знайде свого читача. Миру всім та перемоги Україні!